Біля річки у Полтавському мікрорайоні Вакуленці місцеві встановили стіл та лавки. Аби зробити благоустрій території, Наталія Бабець-Білецька подала проєкт на конкурс «Бюджет участі» Полтавської громади.
Щоб зробити тут гарне місце для відпочинку, розчистити бур'яни, вирізати зайві дерева, там аварійні, може, якісь прибрати, поставити альтанки. Саме цей пляж, саме це місце – це одне з найбільших місць відпочинку і молоді, і мешканців, і там молодих мам з дітьми.
За цей та інші проєкти, подані на конкурс, від сьогодні можна голосувати, говорить головний фахівець конкурсу Олексій Довгаль.
Всього було подано сто сорок два проекти. До голосування було допущено сто тридцять проєктів. На верифікації деякі проєкти були відхилені, тому що бюджет проєкту не відповідав самому проєкту, тобто в разі перемоги цей проєкт не було можливості реалізувати, тому що коштів на його реалізацію було, ну, не вистачало. Були такі проєкти, які потребували подальшого фінансування цих проєктів.
За словами Олексія Довгаля, голосувати за проєкти можуть ті, кому виповнилось чотирнадцять років. Це не лише жителі Полтави і старостинських округів, а й ті, хто працює на території громади чи переїхав із тимчасово окупованих територій. Свій голос можна віддати онлайн за необмежену кількість проєктів.
Платформа для голосування – це платформа, яка була і минулоріч, і позаминулого року, це платформа ЕДЕМ. Ем, на, вона так само працює, як і багато платформ в Україні. Заходиш на саму платформу, вибираєш Полтавська, місто Полтава, і там для акти-, для того, щоб зареєструватися, так само треба пройти або реєстрацію через м, будь-який банк в Україні, або за допомогою ай ді-картки, якщо людина має ай ді-картку.
Проголосувала за три проєкти і полтавка Наталія Солодовник. Це, каже, було нескладно.
Зайняло мене це хвилин п'ять. Я беру участь і голосую за всі проекти, які мені подобаються. Дуже хочеться зробити життя наших дітей і всіх мешканців більш комфортним.
Два тижні триватиме голосування за мікро, малі та великі проєкти, а ще ті, що стосуються розвитку приєднаних сіл. Переможців серед них мають визначити до десятого листопада, а реалізують їх дві тисячі двадцять другого. На це потрібно понад двадцять мільйонів гривень із бюджету громади, каже фахівець конкурсу Олексій Довгаль. Тетяна Івах, Ігор Лук'яненко, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.